Майнкрафт, но мій злий клон заважає мені проходити гру. Так, швидко побігли е, забирати перші ресурси з цього села. Яка в нього анімація просто. Прикольно. Так, тут у нас фігня. А тут перші діаманти і алмази. Діаманти і алмази. Ось і він.
Здорово, Зайван.
Акуратненько відійдемо. Так, тут ще діаманти. І можна скрафтити хліб, можна скрафтити хліб. Так. І він вже тут. Що? Що він робить? Він підпалив будинок. Просто. Виходимо, виходимо. Ех, такий, такий домик був, такий домик був хороший. Шкода, шкода, шкода. Так, тут у нас фігня. Опускаємось. Ой-ой-ой-ой! Бомбоклак! Хух. Вижили, вижили, вижили. Так, спускай. Боже, що він робить? Так, виход. Та блін. Та. Та дай я вийду. Ех, та. Та блін. Ладно, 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 підкоп, робимо підкоп, робимо підкоп. Отак, акуратно. Під землю, під землю, під землю. І. Та блін, знов земля з'являється. Так, виходимо, виходимо, виходимо. Боже, як він. Йти звідси. Можна отут піднятись. Блін, знов ці динаміти. Акуратно. Ну, не сильно боляче, не сильно боляче. І тепер можна скрафтити щось з діамантів, кірку, наприклад. Хоп, і забираємо. Так, що ти продаєш? Нічого, а ти. Теж фігня якась. Ну, ну ладно, ну ла... Та блін. Не пали, не пали жителів, що ти робиш? Тікай звідси, тікай. Просто ті... тікай звідси. Блін. Так, вибираємось. Поки я тікаю з цього села, він ось там наблюдає за мною з криші. Ну, тікаємо, тікаємо звідси, тікаємо. Хоп, хоп, хоп. Раз на раз можна добути перше активоване вугілля. Не знаю, звісно, для чого нам шахту, якщо в нас є алмазна кірка, але ні. Так, стоп. Як він же тут? Так, що тут пише? Бум. Ти, ти що, дебіл? Ти... Тікаємо, тікаємо. Що ти зробив? Хух, хух. Я думав, вибух буде набагато більший. Але, але я встиг, встиг втікти. Але все-таки тут прям механізм такий величезний і розрив, нічого собі такий. Хоп, паркур, хоп, сюди, хоп, хоп. Так. І можна добути, я тут знайшов обсидіан. Перший. Згорів, блін. Ще один. О, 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 тепер є, тепер є. Так, і ще один. Ой. Що ти? Ти дебіл, що ти робиш?
Тут просто сотні, сотні відьм. Так, тікаємо, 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 тікаємо. Та блін. О, лошари, вони самі себе. Вони самі себе додосять. Ой-ой-ой, ні, вже не самі себе, вже не самі себе. Блін, блін. Вони ще й не горять, вони ще й не згорають в лаві. Та блін, та блін. Пів сердечка, пів сердечка, пів сердечка, пів сердечка. Хух, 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 хух. Живу же. Живу. Так, я знайшов тут перші діаманти, точніше не перші, але перші в шахті. І можна їх... Ти що, дебіл? Ви бачили це? Ви бачили, що він зробив тільки що? Я, звісно, в шоці. Добу... О, знову зник. Та блін, як він задовбав, він постійно з'являється і зникає. Так, і ще один обсиді... Та блін, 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 блін. Добре, що я добув обсидіан той, що потрібно. Ух, так, тепер нам потрібно ось цей гравій, граніт. Ну, ви зрозуміли, ви зрозуміли, нам потрібно зробити кресало, зажигалочку таку. Ой, ой, що це? Та... Тікаємо, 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 тікаємо. Я ж далеко відбіг, як він тут? Блін, я тепер не зможу добувати... Добувати блоки. Тікаємо звідси подалі. Ой. Ой, ізумрудні блоки, але я думаю, вони нам не потрібні. Тому спускаємося швидко на низ. Так, хоп-хоп-хоп. О, ще сундук, тут є ще сундук, ще сундук. І тут теж фігня, як тут пройти. Ось, так, виходимо. Ой. Що? Що ти зробив? Ах. Цілий будинок, мінус цілий будинок. О, залізні, залізні, залізна броня, залізні інструменти. Та блін, тікай звідси, дай я, дай я підберу, дай я... Так, тепер можна скрафтити собі діам... Ти дебіл? Іди звідси, поки я тебе не забив. Отак, отам і сиди, он там і сиди. Так, застроїмо. І тепер можна скрафтити, можна скрафтити. Угу. Можна... Можна, та боже, вийди звідси, як ти... Він ще й зомбі запустив сюди. Так, крафтив. Так що це з'яви... Кріпери, кріпери, кріп... Кріп... Мільйони кріперів, просто тікаємо, тікаємо, тікаємо. Два сердечка лишилось. Так, тепер можна скрафтити портал. Хоп, хоп. Так, тікай звідси, не... не... Що ти робиш? Що? Так, відійди звідси, відійди звідси, не, не ламай мені портал. Не ламай. Так, підпай.
Що ти зробив, придурку? І просто втік. Так, добре, що в мене був ще один блок. Так, його немає, можна заходити. Можна заходити, можна... Та що ти зробив, боже? У мене більше блоків немає. Іди сюди, я тебе просто вб'ю. Я тебе зараз просто вб'ю. Що ти хочеш? Ти... Ти даєш мені блок? Сам? Обсидіана? Ну, дякую. Оп, і швидко заходимо, швидко за... Та йоп твою ж ма... О, о, так, так. Та блін.
Скам – це будь-яке шахрайство в інтернеті, коли вас намагаються обдурити.
Добуваємо, добуваємо, доб... Добуваємо, добуваємо, добуваємо. Так. Ти йди, ти знаєш куди? Зі своїми цими подачками. Так, в мене вже є мій блок, який я добув обсидіана. І я можу заходити швидко, поки він десь там далеко. Він прям біжить, біжить на мене. Так, я в аду, і він, він теж якось вже тут опинився. Оп, лошара, оп, лошара. Так, хоп. Хоп, сюда, сюда, сюда. Плюс ультра. Так, забираємо. Що, що? Що він понапускав тут? Та блін, та... Ех. Дякую. Вертаємось додому, вертаємось додому, я забрав. Забрав. Що це? Ні-ні-ні, не треба, не треба, не треба. Але обсидіан не повинен, обсидіан не повинен. Хух, заходимо, заходимо. Добре, що в мене було огниво. Тепер добуваємось до порталу. Ламаємо ці двері. Тут ще й грім такий. І він знову тут. Що ти зробив там? Там що, портал? Там портал, там по... Що ти наробив? Який ти... Да. Добре, що портал лишився цілий, активовуємо його. Стоп, мені одної не вистачило. Ах, ух, в мене є. Я думав, не вистачить одної. І заходимо акуратненько в портал, він активований. Думаю, можна... Він мене пихнув портал. Він мене пихнув портал просто. А тут прямо такий плюс... Плюс вайп Енді. Піднімаємось на цю башню першу. Хоп, хоп, хоп. Хоп, хоп. Так, ми вже... Так, акуратненько, не мішай ми... Ти біл, боже, який... Целимося, хоп. Та блін, ще раз. Хоп. Та блін, як... І гоп. І ще раз. Нарешті, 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 ще одна. З першого разу, з першого разу. І ще одна.
Та йоп твою ж, я ж думав, я відійшов. Оп, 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 дракончик мінус. І він там, він там ходить, він спавнив всяких, всяких придурків. Ой-ой-ой, та блін, та блін. Візери, оці кріпери ще й. Що ти робиш? Дай мені спокійно вбити дракона. Я ж тут, я тут помру просто. Цей ще й зомбі біжить на мене. Динаміти. Блін. Ламаємо, ламаємо, ламаємо. Ні, а це вже ми не зламаємо, це ми вже не зламаємо. Біжимо по кругу, біжимо по кругу. Біжимо по кругу, хоп. І отак. Мінус один, мінус один. Давайте, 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 під, підходьте, підходьте. Та блін, оці динаміти, ті динаміти. Ламаємо, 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 ламаємо. Та блін, ну сходи, сходи на. Тут все в вогні, просто все, все горить, все горить. Так що тут за табличка? Тобі ви... Який придурок просто. Оп, останні, останні удари, останні поштовхи. Нарешті, нарешті, все, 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 це перемога, ми змогли. Ми змогли це зробити, незважаючи навіть на ось цього придурка, що нам постійно мішав. Він он там пригає ще, забирає весь мій опит. Стоп, що він... Що він робить? Що ти зробив? Він воскресив дракона. Я його не вбив. Що ти накоїв? Це капець, ще один дракон. Та хто мене б'є? Що ти хочеш? Що ти вже від мене хочеш? Куди ти мене ведеш? Ти хранитель сім. Ти дебіл? Так, я тут ще й помру зараз. Що? Що ти зробив? Ще й візер тут? Коротше, ось тут пару візерів, ендердракони літають. І мені здається, це фігня повна. Він просто зробив ад, а не енд. В усіх смислах його. Ще й он там стоїть, наблюдає за мною. Ну, сходи він на.